Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Четверо людей поранені внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. Напередодні по обіді росіяни вгатили по селу Липці. Снаряди влучили в житлові будинки і травмували двох жінок п'ятдесяти та тридцяти двох років, обидві в лікарні. Ще одна жінка зазнала скалкових уражень у Вовчанську, а в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу поранений сорокарічний чоловік. У Куп'янську пошкоджено будівлі цивільного підприємства, автозаправна станція, гаражі. Спалахнули пожежі. У селищі Дворічна частково зруйнована будівля пожежно-рятувальної частини, заклад охорони здоров'я, пошкоджено приватні гаражі та автомобілі. Двоє поранених внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Напередодні з важкої артилерії росіяни поцілили по Нікопольському та Синельниківському районах. Було зафіксовано чотири атаки по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадам. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілу постраждали літні чоловік та жінка. Чоловік у важкому стані, жінку після надання медичної допомоги відпустили додому. Обстрілами в громадах пошкоджено понад десяток житлових будинків, господарські споруди, автівки, два газопроводи та електромережі. Майже триста шістдесят абонентів лишились без світла. Станом на ранок енергетики вже частково відновили електропостачання. На Херсонщині в руках шістдесятирічного місцевого жителя вибухнув снаряд. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, це сталося в селі Нововоскресенське Бериславського району. Чоловік намагався розібрати нерозірваний боєприпас. Постраждалому відірвало праву руку. Також він зазнав численних скалкових поранень живота та стегон. Пораненого в тяжкому стані доставили до найближчої лікарні та прооперували. За життя чоловіка борються зараз медики. Україна готується до дій на фронті, запланованих уже на найближчу перспективу. Про ситуацію на бойових позиціях кожного з найгарячіших напрямків президентові доповіли головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та командувачі напрямків. Про результати засідання Ставки, яке відбулося в новому розширеному форматі, Володимир Зеленський розповів під час вечірнього звернення. Зокрема, йшлося про захист українських позицій та втрати ворога на Бахмутському напрямку. Про це президенту доповів командувач сухопутних військ генерал Сирський. Про запеклу боротьбу за українську землю на Вугледарському напрямку доповідав командувач морської піхоти генерал Содоль.
Ламаємо окупанта і завдаємо Росії надзвичайно відчутних втрат. Ще раз і ще раз повторюю, чим більше Росія втратить саме там, саме на Донбасі, Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Кремінна, тим швидше зможемо завершити цю війну перемогою України.
Доповіли президентові про обстановку на півдні, на Одеському напрямку нині без змін. Там українське військо повністю контролює ситуацію. Так само, як і в Києві та по всьому північному кордону.
Росія повинна відповісти за злочини в Україні, якщо в подальшому хоче мати хоч якийсь шанс на нормальні відносини з Заходом. Про це заявила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас на полях Мюнхенської безпекової конференції. Вона також зауважила, що хоч всі хочуть миру, утім угода, яка залишить Росії окуповані території України, стане сигналом для світу, що агресія приносить зиск.
Germany is a big democracy, so in democracies, uh, things take time. War ends when, when
А щоб усі, навіть потенційні агресори, зрозуміли, що відповідальності не уникнути, Кремль за вторгнення має заплатити високу ціну.
What we have to do is to completely discredit aggression, that aggression can't have, you know, benefits for you.
Що ми повинні зробити, це повністю дискредитувати агресію. Це не має бути вигідним, щоб в світі розуміли, агресія не окупається.
It has to be with higher price so that, uh, you know, all the aggressors or would-be aggressors in the world would make the calculation and it doesn't pay off.
Бо якщо виникає думка, що можна домовитись, коли ви вторглися та захопили більше територій, ніж розмір Австрії, тоді може виникнути думка, чому б не зробити це знову.
As long as it pays.
У військкоматі Тернопільщини проведуть службову перевірку після смерті мобілізованого на фронті. З моменту призову чоловіка не минуло й місяця. Мова про тридцятитрирічного Богдана Покітка, якого після мобілізації призвали вісімнадцятого січня, а менше ніж за два тижні він склав присягу. У центрі комплектування Тернопільщини зазначають, що чоловіка спершу призначили на посаду в роту охорони самого військкомату. Однак уже дванадцятого лютого солдата перевели до нового місця служби, де він шістнадцятого лютого загинув внаслідок бойових дій. Коли стало відомо про смерть Богдана, у мережі рідні та знайомі написали, що на фронт чоловік поїхав, не пройшовши жодної підготовки. У військкоматі ж наголошують, такі випадки не є системними, а внутрішня перевірка встановить усіх причетних до цього службових осіб. Результати обіцяють оприлюднити в найближчі дні. На Запорізькому фронті відлига, що перетворила дороги та поля на суцільне місиво. Втім, попри погодні примхи, оборонці міцно тримають позиції. Воїни твердять, на їхній ділянці окупанти часто густо не встигають навіть поспіхом відстріляти свій боєкомплект, як до них одразу прилітає наша гучна відповідь. Та окрім щоденної бойової роботи, на передовій знаходиться час і для мілітарного хобі, яке за мирних часів згодиться для педагогічної діяльності.
Лютнева відлига перетворила і без того розбиті прифронтові ґрунтовки на в'язке бездоріжжя. Та хлопці звиклі до усього.
Що сухо, що грязько, я везде приїжджаю.
На передовій своя атмосфера, присипаний снігом лісок та вогкі глибокі окопи. І, звісно, традиційний мілітарний саундтрек – артилерія окупантів. У бліндажі має час на перепочинок тутешній бойовий медик на псевдо «Таблетка». Тішиться, що роботи в нього нині небагацько. Хіба, каже, хлопці через негоду застуджуються.
Хворіють хлопці трохи, а по, про поранених, ну, буває, але нормально, поменше стало.
Він колишній металург, раніше не мав жодного стосунку до медицини. Учився на курсах, у бою та телефонував дружині лікарці. Його найтяжчий випадок, каже, трапився ще торік, навесні.
Саме найскладніший то перший це був квітень. Ми виходили з оточення.
Ну і хлопцю вибило око. Треба було щось робити. Ну, перев'язали.
Говорю, это уже не апрель двадцать второго года. Адекватная відповідь идет им сразу же в ответ.
Із вояком на псевдосват ми познайомилися ще у липні. Тоді викладач військової кафедри Запорізького вишу почав збирати бойову колекцію для студентів.
Стингер наш прославленный.
А чим він славетний?
Сбили вертолеты.
За півроку, певнить, експонатів значно побільшало.
Пополняется, пополняется. Уже у батальона интерес появился. <laughs> Уже все привозят все отстрелянное. Думаю, будет интересная коллекция. Тем более сейчас появилось новое вооружение у нас.
А поціляти по чужинцях, аби ті вгамувалися, каже, тут доводиться дуже часто.
На сегодняшний день практически на процентов семьдесят-восемьдесят они не выполняют свои задачи. Особенно артиллерия или там БМПшка вылетает. Один-два выстрела, тут же ответ пришел.
По завершенню війни викладач мріє повернутися на рідну кафедру. Тим більше, мовляв, відтепер студентам багато про що є розповісти.
Когда я приду, первые три-четыре занятия только одна и росповедь будет <laughs> про войну.
І одна із запорук їхньої стійкості, каже, про яку він повідає студентам, то піднесений настрій, хай би там що.
С улыбкой все это переносится в три-четыре раза легче.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Бердянську вчора загорівся ресторан, де, ймовірно, був військовий шпиталь росіян. Кадрами пожежі поділилися місцеві жителі. Вогонь перекинувся на котельню та частину гаражів, як повідомляє Бердянська міська рада, хоча окупанти стверджують, що це не шпиталь, а звичайнісінький ресторан. Для гасіння пожежі вони задіяли одразу декілька військових гвинтокрилів. У пропагандистських медіа загарбники поширюють інформацію, що причина займання райського куточка – замикання електропроводки. Відплата раптово разюча. Так радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко назвав влучання в критично значущі об'єкти загарбників у Донецьку. Напередодні в центрі тимчасово окупованого міста загорілася так звана прокуратура Д Н Р та російська казарма. На кадрах, поширених у соцмережах, видно хмари диму та рятувальників. Сталося все, підкреслює Андрющенко, усього через п'ятнадцять годин після чергового масованого ракетного удару загарбників по території України. Тож він підкреслив, єдиний вихід для окупантів уникнути подібного – лише покинути українську землю. Поблизу Вугледара з фронту втекли дві сотні російських зеків з терористичного угруповання «Вагнер». Про дезертирів розповідає один з окупантів у телефонній розмові, яку перехопили українські розвідники.
Вот я еще знаю, что нахуй двести человек нахуй съебалось с зоны нахуй, зэков нахуй, этих нахуй, Вагнера ёбаный, Ч В К. Да, которых зон набирали, вот они съебались. А Угледарск находится в пятидесяти километров от нас. Вот. Где-то они вот тут по лесам, по горам, нахуй. Они разделились по группам по пятьдесят человек. И вот где-то тут лазят.
Окупант також переконує співрозмовника, що не можна вірити тому, що говорять по російському телевізору, зокрема щодо того, чому така велика кількість загиблих серед росіян від ударів установками «Хаймерс». Пропагандисти звинувачують самих російських військових, мовляв, ті користуються телефонами і таким чином здають українцям своє місце розташування.
И то, что там по телевизору говорят, по телефону вычислили, это все хуйня. Их собрали, их собрали, чтобы президента послушать, короче, они пошли там, сделали в клубе, короче, телевизор, поставили всю хуйню, короче, и вычислили их по скоплению людей.
Ще рік тому вона працювала в меблевій компанії та жила у славнозвісній Чорнобаївці на Херсонщині. Про військову справу навіть і не думала, але росіяни знищили всі плани та мрії на майбутнє. Чотири місяці жінка провела в окупації під постійними обстрілами селища. Коли ж вдалося виїхати до Києва у свої тридцять три роки, Дарина пішла служити в новостворений підрозділ «Азову». Тепер вона стрілець-санітарка і єдина жінка серед бійців. Уже побувала на бойових завданнях під Бахмутом. Через обмороження кінцівок довелося покинути фронт, але ненадовго, запевнить захисниця.
Цивільних розстрілювали на вулиці, такі випадки також були, тому небезпечно було. Але хочу сказати, що до цього також звикаєш.
Саме так описує життя в окупації тридцятитрьохрічна Дарина. У Чорнобаївці в оточенні ворожого війська жінка пробула до тридцятого червня. Каже, бачила і російські обстріли аеродрому, і купу п'яних росіян. Та найтяжче було бачити зрадників серед своїх.
Війна показала різні сторони людей, і не завжди вони були позитивними, не завжди вони були такими, якими, якими ми вважали, що ці люди є, на жаль.
В окупації Дарина передавала нашим військовим координати дислокації російських військ. Усе сподівалась на звільнення селища, та щодня перебування у Чорнобаївці ставало усе небезпечнішим. І жінка наважилася на евакуацію. Лише дивом змогла подолати тридцять шість російських блокпостів і урешті побачити наш прапор.
Ось, ось, ось наша батьківщина, ось наша воля, ось наша свобода. І це дуже класно. Коли побачила наших хлопців, наших солдат, вони, вони гарні. <laughs> Тому що ну, там ну, російські ну, вони дуже такі специфічні. Да. Вони, не знаю, можливо, це моє відношення до них таке. Но мені навіть вираз їх лиця, він, він злий.
Коли дісталась до столиці, знайшла роботу, та тривожні новини з фронту не давали спокою. І жінка наважилася вступити до лав Зе Ес У. Натрапила на оголошення про відбір до війська.
Максимально швидко старалася вчитися. Я, хлопці вже були підготовлені деякі. Я виходила самостійно собі, тренувалася з автоматом, самостійно старалася фізпідготовку свою тримати на рівні, тому що я розумію, що я, ну, природу ти не обдуриш.
Дарина пройшла відбір і потрапила до одного із підрозділів Азову. Тут вона єдина жінка.
Домовилася з хлопцями, що, в принципі, ми на рівних, я тут, я, ми побратими, ну, що максимально давайте, ну, я буду виконувати те саме, що і виконують вони.
Ну, ну, були завжди, вони завжди будуть оберігати. Хоч вони кажуть, да, ДШК, ти наш побратим, ну, все, да. Але завжди, ну, я розумію, що в них все одно буде відношення до мене трошки по-іншому.
Жінка служить у штурмовій бригаді, і перше військове завдання було на її рідній Херсонщині.
Класно повернути сюди, але дуже тяжко було проїжджати тими дорогами, якими, якими я проїжджала раніше, і бачити ці необроблені поля, бачити ці будинки, ці, ці села, які вже, їх вже не існує, тому що вони розбиті.
Потім була Донеччина, запеклі бої під Бахмутом, тиждень в окопах. І в мінус одинадцять градусів Дарина обморозила ноги. Командир наполіг на лікуванні. Нині жінка на реабілітації на Прикарпатті.
Там шолом, ти, там, наприклад, якщо ти на позиції три-чотири дні, то ти навіть шолом не знімаєш, тому що нема можливості абсолютно. Про, ну, бронік це, це просто ти не маєш права його знімати, тому що це твоя безпосередня безпека.
У цій клініці, кажуть медики, майже усі азовці. І щойно здоров'я йде на покращення, одразу просяться назад до побратимів.
Тут нема таких, що десь там імітують захворювання. Вони полікувалися, вже вони готові. Мені здається, що зараз, якщо перейтись по наших палатах, то більша половина, можливо, навіть і всі, готові вже зараз їхати. Тільки випишіть мене, і я їду.
Дарина планує невдовзі теж повернутися до своїх.
Повернути, в принципі, свій дім і повернути те життя, яке в нас було.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Марафон триває. Далі ефір продовжить Вадим Карпяк з розмовної студії. Вадиме, будь